І так, мої дорогенькі, ще раз доброго ранку. Е, в тому відео, що ви бачили з масочкою, я обіцяла, що я покажу, що в мене є на сьогоднішній день на продаж для обличчя, для шкіри обличчя, які масочки, які засоби, умивалочки, що в мене є. І так, в мене є декілька отаких умивалочок, вони гельові. То, що я рекламувала, я ними користуюсь сама, от мені дуже подобається ось такий тюбик сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже класнюча умивалка, підходить навіть для сухої шкіри, не сушить, класно. Є ось така умивалочка для проблемної шкіри, для жирної. Вона, бачите, як такими кропиночками, вона як скрабик, гель з кропинками. Вона два в одному умивалка скраб, дуже класнюча. В неї тут сто двадцять п'ять мілілітрів. Є ось така міцелярка з серії Кеа, три в одному зволожуюча. Тут у нас, що я не помиляюсь, а скільки ж тут? Наверно, сто мілілітрів. Так, далі в мене із серії Кеа є отакі е, масочки. Це зволожуюча маска з грейпфрутом і ось така маска-плівка з огірком. сімдесят п'ять мілілітрів. Також є маска-плівка з чорною ікрою. Дуже я колись використовувала цю серію, мені подобається Planet Spa. І ось така нічна емульсія. Бачите, мені подобається в Planet Spa, що вони запаковані. Е, прикольна така, як крем, тільки більш легка текстура з чорною ікрою. Також є, можна, як чудовий набір буде і тут крем для рук ще затисався в мене. Такий набір новорічний може бути, як подарунковий. Також в мене є ось такі масочки. Бачите, вони зараз в каталозі представлені по сто дев'ятнадцять гривнів. Я їх брала в наборі, вони виходили трошки дешевше в наборі. Це сяйво золото, маска-плівка, маска-плівка з білим чаєм. І ось така зволожуюча питательна масочка з олівкою. В наборі виходило десь близько двохсот гривень, а так, бачите, одна маска більше ста гривень. Так що, хто хоче, можу і одну масочку продати, можу і набор зробити. Також є ось така маска з глиною з Planet Spa, мінералами Мертвого моря. І то, що я рекламувала що зараз платину, є в мене ще сила міді ось така. Також ен ю масочка. Так що отакі масочки є зараз в наявності, є ще багато кремчиків, є міцелярки великі, є, є з чого вибрати, багато кремчиків для шкіри навколо очей, ну це вже дуже багато вам розказувати, а то, що я вам показувала зараз маску на собі, рекламувала, ото у мене такі масочки є. Так що запитуйте, дівчатка. Всього доброго, доброго вам дня!